Леви, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте, Леви, подивимося загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні в полі вашого зору якийсь акцент на цьому тижні буде пов'язаний з людиною на якійсь високій посаді, або це пані знаку зодіака стихії повітря в вашому оточенні, така з холодним розумом панянка. І якась е, хитрість буде пов'язана з нею. Щось може бути, якась нечесність за вашою спиною. Зараз ще візьмемо карту. Якась для вас шикарна жінка, прихована жінка. Іноді це ситуації можуть бути пов'язані з коханками, да? Ось так позначається таро. І, можливо, якась саме хитрість для вас. Або ви є коханкою для когось, але поки що холодною, тому що це не ваша стихія, ви вогонь. Або для чоловіків, <laughs> ви знаєте вашу ситуацію і щось приховане, ви приховуєте якусь приховану пані від когось. Подивимося, леви, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якийсь шанс, можливо, і в фінансовому плані, або у вас зароджується якась можливість, яку б ви хотіли здійснити. І зараз якраз хороший момент це зробити. Можливо, це пов'язано і щось в стосунках з цією прихованою пані. Давайте подивимося. Це якась можливість заробити гарні гроші, так, і це також робота над собою, робота над підвищенням кваліфікації, покращення своїх здібностей якихось, можливо, це і робота внутрішньо над собою.
Можливо, ось такий вам видасться шанс попрацювати над собою, або ви заради, заради цього шансу будете дуже е, залучені в цю роботу і завантажені, дуже кропітка якась робота чекає на вас. Ем, можливо, буде якийсь вибір, і вибір, можливо, буде якийсь в коханні. Будете стояти перед вибором. Подивимося, леви, що вам може заважати на цьому тижні. Якась поїздка, якийсь рух, або взагалі це непогана карта по руху від негативного до хорошого, або ж вам заважає, що ви хочете рухатися навпаки. Навпаки, хочете в якісь пригоди потрапити. <laughs> Так, схоже на те, що ви бездумно йдете а, туди, куди б краще б не йти. Не обдумуєте, що вас чекає там а, попереду. Необдумані рішення ваші, безпечність в дорозі або в стосунках. Це може бути і пов'язано з фінансами, цей новий крок ваш, який може вам заважати на цьому тижні, або отримання фінансів від когось не в великій кількості, так? Можливо, це не зароблені гроші, це якісь там виплати, там, чи соціальні, чи що. Але чомусь вам на цьому тижні заважає це в плані тому, що ви щось там неправильно робите. Перевірте, чи всі кроки по отриманню якихось виплат, всі кроки вірні. Тому що щось тут нечисто. Чомусь це вам заважає на цьому тижні. Рух не туди. Ви дуже вірите в це, ви дуже безпечно приймаєте це, але щось там оцініть це, щось там не так. Леви, порада карт вам на цей тиждень. Що руйнується, що це за порада? Звернути увагу на те, що у вас руйнується. Чи прийняти вже те, той факт, що вже щось руйнується, чи якісь стосунки, чи якась а, схема <laughs> неробоча в вашому житті.
з якоюсь пані знаку зодіака стихії землі, або це для чоловіків може проявлятися як жінка. Можливо, стосовно вашої жінки, тут щось руйнується. І ось тут прихована якась пані у вас є, тому все і руйнується. Для жінок це ви, як дружина, і щось, щось там не руйнується з приводу того, що була якась нечесність. Дістанемо ще одну карту. І планування. Якісь плани на кохання, на закоханих. Ви, ви хочете відчувати, що ви закохані і маєте щось планувати для вашої любові, для вашої другої половинки. Переосмислити, зробити переоцінку цінностей в вашому житті, зрозуміти, що є для вас найдорожчим в вашому житті, і робити ваш вибір. Це як акцент зробити в вашому житті, що для вас є найдорожче. І навіть якщо щось руйнується, це не значить, що вже кінець кінцем все. Це значить, що на місці зруйнованої вежі ви зможете збудувати прекрасну вежу, яка стоятиме безкінечно. Головне правильно все збудувати. Леви, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!